Люба мамо, у мене все добре. І я маю для вас чарівну новину. Цей лист, він, він як голуб миру у нашу домівку. Я радий вам, мамо, сповістити, що повертаюсь додому. Сьогодні, я пишу це двадцять другого січня, наша Україна офіційно об'єднана. Ми підписали акт злуки нашої держави. Тепер ми офіційно і не лише у наших серцях маємо вільну, єдину, національну державу, яку створює наш народ. Сьогодні був чудовий день. Увесь Київ був прикрашений національною символікою, синьо-жовтими прапорами та гербами. О дев'ятій ранку в усіх церквах відправили богослужіння. На Софійській площі, саме на тій, мамо, куди ви з батьком ходили вінчатись, звели арку, прикрашену старовинними гербами. А о дванадцятій годині розпочали урочисту церемонію проголошення акта злуки. Тепер З У Н Р та Велика Східна Україна об'єднані. Мамо, наступного листа ми писатимемо разом моєму меншому брату та його сім'ї. Разом! Мамо, до зустрічі! Ваш син.
Соню, я так радію, в мене дома тільки про цей акт злуки говорять. Вся сім'я ніби вірить в щось прекрасного. Мама розказувала мені про те, яке майбутнє нас чекає.
Мої родичі теж про це говорять. Моя мама порівнює наше майбутнє з новою дорогою, яка устелена свіжими та гарними пелюстками квітів. Я нарешті розумію, за що боровся мій дорогий батько. Я нарешті розумію, що всі ті важкі часи були не просто так, що ми будемо рости у цілій самостійній Україні.
Яке гарне порівняння, знаєш. Я вірю, що нас чекає найкращі часи. Я досі пам'ятаю, як було важко під час війни, але ми змогли, і у нас все вийде. Ми будемо з тобою жити у країні вільній та нероздільній. Ми зможемо отримати освіту і працювати на її благо, а потім, як у нас народяться діти, будемо їм розповідати про все, що пережив наш народ і що пережив наш народ.
Так, Знаєш, я мрію, що в мене буде донечка, і в неї буде вишите плаття та гарна хустка. І ми з нею ходитимемо, будемо ходити до церкви. Я вірю, що вона буде вільно ходити у цій сукні і пишатися своїм народом. Звісно, ми будемо шанувати пам'ять наших героїв. Вона знатиме свою історію та про подвиг її дідуся на війні.
Дух наш пречистий, дух наш народний, над нами сходить всю мить сьогодні, на крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, омивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани. Сьогодні дух наш зійшов над нами, війшов, влетів нам у серця пташками, у душах б'ється, у слові лється, о день преславний, блаженні миті, сьогодні з Духом Святим ми злиті. О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі, і в цю велику страшну годину з'єднай в єдину всю Україну.